Всім привіт! І знову ви на каналі Діти України. І як завжди хочу в першу чергу подякувати всім підписникам, подякувати тим, хто залишає свій коментар, тому що вони теж дуже важливі. Дякую за те, що ви реагуєте. От, дякую за вподобайки, дякую за підтримку. Бажаю вам сьогодні хорошого дня. Нехай Бог вас захищає, якщо ви в Україні, та знаєте, якщо і за кордоном, то теж нам потрібен Божий захист. Тому що в мене є група від мого міста, і я дивлюсь, що багато людей гине навіть просто не від війни. Тому я бажаю вам Божого захисту і бажаю, щоб ви берегли себе, берегли своє життя, тому що воно дане Богом. І ми за своє життя кожен будемо давати відповідь. Але сьогодні трошки я хотіла би поговорити не, не про це. Я хотіла би поговорити на таку тему «Краще щось, чим нічого». І ви знаєте, я згадую таку, таку розповідь, я чула про те, як один маленький хлопчик, він був на березі океану. І він побачив, коли дуже багато маленьких черепашок на березі загинуло. Ви знаєте, що черепахи, вони відкладають свої яйця на березі, і коли маленькі черепашки вилуплюються, вони мають доповзти до води, і там вже їхнє середовище, там вони знову ростуть, розвиваються. От. І коли цей хлопчик побачив, скільки таких маленьких тваринок загинуло, він дивився на берег і спостерігав за тими, які ще залишилися живі. І він підбігав, просто брав цих маленьких тваринок і заносив у воду. І тут поруч стояв дорослий, який спитався: хлопче, що ти робиш? Навіщо ти це робиш? Ти ж бачиш, що все одно більшість з них загине. А він відповів: так, можливо, більшість і загинуло, і загине, але я допоможу хоч, хоч комусь. І тому моя мета Як цей хлопчик, який від себе робить все, що може. От, і допоможу хоч комусь. Ви знаєте, так, ми обмежені, ми не можемо передати таку зброю велику, в великих масштабах, яка може захистити наших дітей, захистити Україну.
Yeah, I
От, але ми робимо те, що ми можемо, кожен з нас. От, і якщо ви ще не приєдналися або не знаєте, як допомогти своїй країні, як допомогти, можливо, у вас родичі залишились, можливо, ви самі в Україні. Тому я вас закликаю підписуватись на цей канал, який є волонтерський, який після тисячі підписників буде заробляти певні кошти, які будуть відправлятися на зброю. Принаймні, я бачу зараз дуже результативна зброя – це дрони. От, і дрони коштують невеликі гроші, але вони можуть знешкодити танк, який там дрон п'ятсот доларів, а танк два мільйони. Тому дуже багато зараз, як кажуть, це війна техніки, технологічна війна і війна дронів. Тому, поки йде війна, цей канал буде збирати ваші підписки на дрони. Я дякую вам за перегляд і нехай з нами буде Бог.